Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо заходи стимуляції військовозобов'язаних до відвідування Т Ц К і відповімо на питання, що буде, якщо військовозобов'язаний не з'явиться протягом шістдесяти днів до Т Ц К. Поїхали! Протягом шістдесяти днів з моменту оголошення мобілізації кожен військовозобов'язаний має з'явитися в Т Ц К та уточнити свої дані. За новою редакцією статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там написано, що кожен військовозобов'язаний має за викликом прибувати до Т Ц К, має пройти В Л К, а також виконати, наприклад, так, транспортний обов'язок, там, надати будівлю тощо. В разі, якщо не буде виконано так цих вимог, або у разі, якщо військовозобов'язаний це не зробить протягом шістдесяти днів, до нього можуть бути застосовані певні заходи впливу. Що ж це за заходи впливу? Ось давайте будемо так розмовляти з вами простою мовою, не юридичною, і моделювати ситуацію. Ось поїхали. Якщо проходить шістдесят днів з моменту так, оголошення мобілізації, однак тут одразу, до речі, постає питання, з якого ж це саме моменту. Тут не плутаємо не з моменту так, вступу законної сили цього закону, тобто вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого, а саме оголошення мобілізації. А станом на зараз, так, як ми подивимось, взагалі мобілізація була введена двадцять четвертого лютого двадцять другого року указом президента, що було затверджено так Верховною Радою. Станом на сьогодні вона є продовженою, ця мобілізація, строком на дев'яносто діб. Ну ось, все, ви, наприклад, не з'являєтесь. Що відбувається далі? А далі відбувається така процедура. Т Ц К звертається до поліції з вимогою про доставлення, про сприяння поліції, да, щоб вона вас затримала, здійснила адміністративне затримання та доставила до Т Ц К для складення протоколу щодо адмінправопорушення по статті двісті десять з позначкою один. Поліція розглядає це звернення Т Ц К, здійснює відповідні заходи так, стосовно адміністративного затримання, і в разі, якщо в неї це не виходить, вона звітує в Т Ц К і каже: не вдалося. Потім Т Ц К після того, як поліція сказала, що нереально вас знайти, так, неможливо здійснити ці заходи, Т Ц К має, має надіслати до вас вимогу. Стосовно цієї вимоги, це не повістка, а саме вимога, це буде окремий документ. Ця вимога буде надсилатися за адресою, яка буде вказана в вашому державному реєстрі. І одразу попереджаю, ось тут я не буду її отримувати, вон, от вообще на пошту не прийду, мені нічого не буде, то це не спрацює, тому що законодавець це передбачив і написав, що навіть якщо ви не отримаєте цю вимогу і цей конверт повертається на зворотню адресу, тобто до Т Ц К, то це буде належним чином вручена вимога.
І ось якщо ви протягом десяти днів не виконуєте цю вимогу в добровільному порядку, починається наступний етап процедури впливу на вас. Т Ц К має право протягом тридцяти днів звернутися до адміністративного суду з позовом, в який буде прохати про те, щоб тимчасово обмежити вас в керуванні транспортним засобом. Т Ц К готує цей позов, надсилає його до суду, призначається судове засідання, надсилається позовна заява так стороні і вирішується певне питання. Зазначено, що суд має вирішити це питання, тобто застосувати до вас обмеження в керуванні транспортним засобом або не застосувати протягом тридцяти, протягом тридцяти днів. Однак, одразу вам кажу, з практиці це майже нереально, тому що ну, у нас суди дуже завантажені і дотримання такого строку постає взагалі під питанням. Як це буде відбуватися, незрозуміло. Наприклад, так все встигається, виноситься рішення суду, в якому там чітко буде зазначено, що тимчасово обмежити вас в керуванні транспортним засобом. А воно буде обмежено, в, одразу кажу, в часі, до моменту виконання вимоги. Тобто обмеження буде діяти, поки ви не з'явитесь до Т Ц К, не станете на облік, не уточните військ-, не уточните свої дані або не пройдете В Л К. Тобто те, що буде написано в той вимозі, поки не зрозуміло, що там буде. Якщо навіть ви не з'являєтесь до суду, суд має право винести рішення без вас. Це можливо відповідно до процесуальних норм. Тобто рішення буде в будь-якому випадку. А також є цікава ремарочка стосовно обмеження в керуванні транспортним засобом. А є певна категорія осіб, до яких неможливо застосувати це обмеження. Це а, такі особи, як, наприклад, водії, тобто ті, які заробляють на життя, керуючи транспортним засобом, а також якщо транспортний засіб цей використовується для того, щоб перевозити осіб з групою інвалідністю або ті, тих, хто потребує стороннього догляду. Тобто для цих категорій не можна застосувати обмеження в керуванні транспортним засобом. Далі ви і не знаєте, да, що там є у вас рішення суду, немає. А все, рішення суду набирає законної сили, до речі, воно вступає негайно в силу, і Т Ц К бере це рішення суду і направляє його у виконавчий орган. Виконавчий орган відкриває виконавче провадження, виносить певну постанову про обмеження вас в керуванні транспортним засобом на вимогу рішення суду і направляє це до органів Національної поліції. Органи Національної поліції вносять в спеціальний реєстр, що ви такий-то, такий-то обмежений в керуванні транспортним засобом. І далі буде відбуватися найцікавіше. А, наприклад, ви не знали не про судове засідання, або, так би мовити, ну, ось зробили вигляд, що ви про нього не знали, да, ось, ну, не хочу про нього знати. Да? Їдете, їдете, наприклад, по вулиці, вас зупиняє поліція, ось ви порушили, да, правила дорожнього руху, каже, давайте посвідчення, все, вас перевіряють, і вони бачать, що у вас обмеження в керуванні транспортним засобом. А що вона може зробити? Вона на вас буде складати протокол за адміністративне порушення за те, що ви керуєте керуєте транспортним засобом під час обмеження в керуванні. Це є адмінправопорушенням, і складається певний протокол, надсилається до суду, суд буде приймати рішення, притягати вас до відповідальності чи не притягати. Тобто в кінцевому у нас трапляється така ситуація, що у вас буде декілька рішень суду, які необхідно буде оскаржувати, які необхідно буде так вирішувати в юридичній все площині. Тому одразу вам до вас прохання: не затягуйте, якщо ви бачите, що у вас, до вас на пошту приходять якісь повідомлення суду, обов'язково на це реагуйте для того, щоб своєчасно вжити необхідних заходів і не спускати все до того, що на вас буде багато рішень суду, буде багато протоколів, і це потрібно буде потім якось скасовувати, так і вирішувати це питання. В разі, якщо вам необхідна юридична допомога стосовно отримання відстрочки, спілкування з Т Ц К або вирішення інших ваших юридичних питань, як стосовно так господарських відносин, цивільних, сімейних, то обов'язково звертайтеся до мене та моєї команди. Ми з радістю вам допоможемо і надамо кваліфіковану юридичну допомогу. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Давайте розглянемо ситуацію, коли так я ж перебуваю на військовому обліку, чого я должен туди йти. Дивіться, за перехідними положеннями цього закону там написано, що ті особи, які перебувають вже на військовому обліку, тобто так, ось ви, наприклад, там ходили сімнадцятого нуль п'ятого, то ви все одно будете зобов'язані повторно з'явитися до Т Ц К і уточнити свої дані стосовно вашого місця проживання та номеру телефону. Тобто прийдеться йти повторно. Така ось ситуація. І а, для тих, хто перебуває за кордоном, звісно, в нас є певні заходи стимулювання для тих, щоб вони стали на військовий облік. Так, цим законом введено, що консульські послуги будуть отримуватися лише, якщо чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явить військово-обліковий документ. Не пред'явив, консульську послугу не отримав. І стосовно паспортів громадян України та паспорту для виїзду за кордон. Його теж можна буде отримати в, за кордоном ось цих ось державних підприємствах лише в тому випадку, якщо ви пред'явите військово-обліковий документ. Не пред'явили, паспорт не отримали. Це стосується лише, якщо так за кордоном отримуєте. Стосовно території України це не розповсюджується, одразу не пугайтеся, не плутайте. Тобто давайте тепер підсумуємо. шістдесят днів всі зобов'язані з'явитися. Якщо не з'явитесь, буде обмеження в керуванні транспортним засобом, буде до тих пір, поки ви не виконаєте вимогу Т Ц К. Що це за вимога Т Ц К, поки під питанням ще нема ніяких так положень, роз'яснень від Міноборони. Чекаємо з вами. Ставте лайки та коментуйте. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу.